Планета кіно це щось. Моя пристрасть це спів. Що, погано? Я би сказала, що ваш голос не простий. Не годиться поєднувати ім'я Діви з Караоке. Це неможливо. Вас звільнено. Твій голос, моя харизма, ми їх порвемо! Ти нездара! Нездара! Попереджаю! Відтепер ти слухаєш лише попсу з зранку до ночі. Я все сказала! Мене усе влаштовує, але постава неприпустима. Стисни сіднички, а тепер випусти повітря. О? Звідки? Фатон. Вчи текст конкурс за три тижні. Усе має від зубів відскакувати. Мі-мі, а не міні. А. Одна така помилка. І нам смерть. Як пройдемо кваліфікацію, поїдемо на чемпіонат світу до Токіо. Це мека-кароке. Ти дійсно гадаєш, що ми можемо виграти? А чому й ні? Караоке! Я хвилююсь, у мене справжні профі. Уяви і голимо одразу попустить.